Всім привіт, це я до прогону. Е, Всім знову привіт. Я зараз помру, мабуть.
Всім привіт, це я до прогону. Всім привіт, це я після прогону.
Всім привіт, це я до прогону. Всім привіт, і це я після прогону.
Всім привіт, це я до прогону. Це я після прогону. Всім привіт, і це я до прогону. Всім привіт, і це я після прогону. Всім привіт, а це я до прогону. Це я після прогону.
Кажу, що то.
Ага. М.
Всім привіт, і це я до прогону. Всім привіт, і це я після прогону.
Всім привіт! Я не роблю прогону, але це я до і після. Все. Всім привіт! Я не робила прогон, але я теж втомилась.